Дослідження майбутнього на каналі Мій Світ реалізувалося так, що мої експерти усі разом зі мною, які з'явилися в ефірі, проговорили те, що відбулося вже на днях, і відпрацювало воно на сто відсотків. Спершу ми з'ясовували, коли будуть масовані атаки, оскільки багато військових експертів казали, що вони чекають дуже серйозних морозів, що вдарити, і що ми всі замерзли. Коли ми з Людмилою Хомутовською робили розклад, відповідь була така, що ні, морозів вони не чекають, і ці удари мають бути найближчим часом, і так і відігралося. Далі в мене в ефірі з'являється астролог Поліна Павлова, яка говорить про те, що астрологічно критичні дні – це п'яте-шосте число, можливо, ще неділя. Але водночас мені сниться сон напередодні нашої зустрічі з нею і зйомки. Цей сон снився з четверга, до речі, на п'ятницю. У сні я відміняла усі свої зустрічі, які були заплановані, і зйомки на понеділок і вівторок, переносила консультації. І коли я прокинулася, я думаю, до чого цей сон, цікаво. А потім я подумала, ну, звичайно, це сон до того, що мені треба вже терміново, негайно перенести всі зйомки, зустрічі, консультації. Я, звичайно, слухаю себе, своє вище я, свої підказки зі снів. Я всі зустрічі, всі зйомки, консультації скасувала. І, відповідно, п'ятого числа в понеділок ми мали масований обстріл, і п'ятого числа я була без зв'язку інтернету, шостого числа я була без зв'язку інтернету. Відповідно, я би не змогла нічого зробити, ні з ким вийти на зв'язок. Тому слухайте підказки, дивіться канал «Мій Світ», мої експерти в темі, вони знають, що має бути, і вони можуть попередити про це. А також прислухайтеся до своїх снів, адже дуже багато людей на цій планеті мають віщі сни, мають попередження через сни. До них приходить або їхнє вище я, або їхні родичі, або цілий рід і попереджає про те, що має відбутися, як зберегти себе, як правильно поводитися. Слухайте себе і своє серце, і ви будете на найкращому сценарії вашого життя.